Сила роду по лінії батька, сила, яка була вам передана по роді батька, знаєте, тримати штурвал. У вас по лінії батька були люди, які <clears throat> вели за собою людей. Люди, які, можливо, були на якихось керуючих посадах. Так, в тому числі сила, яка передана вам від предків по лінії батька, це карта розчоту, тобто були люди, які вміли накоплювати ресурс, так, примножувати ресурс, щось залишати після себе своїм нащадкам. Тобто такі були трудолюбиві, ті, які знали, що вони хочуть в житті. І от у вас можуть бути такі замашки, знаєте, такого достігатора. Неважливо, хто мене дивиться, це дівчата чи хлопці. Але ви от такі, знаєте, я собі поставила ціль, я не знаю, як я до неї дойду, але я точно до неї дійду. Тобто така наполегливість, напористість, да? Оце вам по лінії батька вам передана. Но, звичайно, не було і без тих предків, да, родичів, сородичів, які от були прям як криси. Тобто тут такі, знаєте, двойственні були у вас предки, і ті, які вміли накоплювати, і ті, які поглядали, що де в кого стирити, я би так би сказала. А давайте ми тоді розкриємо оці криси, які були в родовій системі, для чого вони були дані, і ті, які от вели за собою, штурвал тримали, да, відповідали за сім'ю, можливо, за великі сім'ї. Тому що, якщо ви згадаєте попередні покоління, там були покоління, де народжувалося багато дітей, так? Для чого були дані? От прям судьба, інформація закрита, судьба. Угу. А це дане було для балансу. Угу. Тобто всі ми різні люди, і вашому родові по лінії батька також треба було різний досвід. І, можливо, саме через те, що ваші предки по лінії батька були такі, от, знаєте, нечистиві на руку, хочеться сказати, да? Тобто десь там никали гроші, десь, можливо, крали, в якихось темних схемах працювали, да? Участвували, трошки пошатнули фінансовий канал роду, що і ви можете відчувати, ви можете перти на пролом, але в вашому оточенні з'являються ті люди, які прям думають, що з неї своровать чи з нього. Да? Тобто от ви зустрічаєтесь, скажімо, з другою стороною медалі, так, як і в вашій родовій системі було по лінії батька. Тобто одні родичі крали, другі якби навпаки накоплювали, благо несли світу. Да? Тобто оце також ви дозавершуєте оцю карму роду по лінії батька, де вас щось крадуть. І якщо десь щось крадуть, це, звичайно, люди приходять в ваше пространство з якими ви зустрічались, можливо, в прошлых жизнях, і ви так карму свою віддаєте, і плюс ви закриваєте оцю негативну карму ваших предків. Да? Хто в мене, можливо, вже зайнявся місією, і ви прям допомагаєте людям, да? Можливо, ви там психолог, наприклад, да? Медик в тому числі, можливо, ви в езотериці працюєте, да? Ви закриваєте цю негативну карму роду батька, там, де були оці криси. І тут там прям так і йде, що ваша душа вибрала цей шлях, що да, по долі твоя задача, тут прям, да, ми дивимося, сила, є далі наступні питання по розкладі, я собі позаписувала, але вже дають підказку, що тобі по долі, тобі під силу, тому що в тобі є оцей, да, штурман всередині, опора, сила роду, тобі під силу це закрити, тобто на тобі це має завершитись. Ну і оці, які все-таки вміли накоплювати ресурс, ну да, от вони, знаєте, вміли навіть якось і абстрагуватися, і виходити з різних життєвих важких історій, в тому числі. Расчёт тут, да, така карта двояка. Расчёт тут може бути, що були алчні на гроші, да, тобто, можливо, були предки, які були дуже бідні, тому і змушені були красти, а якісь були надто багаті і такі, от, знаєте, зверхні. Да, тому от пам'ять роду є, але вам також під силу це очистити і встановити такий баланс. Баланс. Тому отут у вас і задача така — допомагати людям, благість нести в рід. Які ще сила роду вам передана від батька? Ну от яку карту ти не яку колоду ти не візьмеш, ну карти ті самі. Опять шторм, штурвал. Тобто ви з тих людей, які в яку задницю, як я кажу, часто в своїх роликах, не попали, ви знайдете штурвал, ви знайдете орієнтир, ви самі будете виходити з різних кризових історій, і ви можете за собою з кризису будь-якого вивести інших людей. В цьому і є сила. Сила, да, ви можете бути тою людиною, яка, скажімо, в важких складних життєвих історіях не панікує, а збирається духом, да, і прям чітко так, робимо те, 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 те. Тобто це також мають не всі люди, це також той самий дар, да, про який ви часто чуєте <clears throat> на просторах інтернету. Який би шторм у вашому житті не був, ви маєте ту мудрість, яка вам передана від роду по карті отшельника. В роду батька були, можливо, монахи, да, от такі прям отшельники, мудреці. Також тут можуть бути священники, в тому числі отшельники. Да? Це ті, які все-таки, знаєте, напрацьовували духовність в роду. Но тут зайшов диявол, і все-таки по цій лінії, знаєте, на таке відчуття, що це я дивлюсь плюсову силу вашого тата по лінії, да? А це негативна. Все-таки були предки по лінії тата, які, <clears throat> знаєте, заключали сделку з дьяволом. Що це може бути? Це можуть бути і магічні роботи, да, де, можливо, були предки, які працювали в темную, заключали контракти. Це в тому числі і крадії, да, коли там мошенники якісь і так далі. Тобто тут дьявол присутствує в тіньовій стороні. Тобто одні були набожні, святі, можливо, багаті предки, другі були нижчі, ну, скажімо, такі бідніші і морально такі, знаєте, недуховні, тому що тут диявол падає, а на плюсовій стороні, да, світлій стороні падає отшельник. Ваш рід по лінії тата, він дуже мудрий. Мудрий. І підказки тут по родових історіях. Тут вам по лінії батька успадкувався страх, зруйнований зв'язок, втрачений зв'язок між поколіннями. Можуть бути і у вас історії, і ви, можливо, чули, що коли там умовно хтось розбагатів, відмовився від спілкування з бідними родичами, да, або навпаки, тобто такий, знаєте, поділ був, відбувався поділ в родовій системі, оце там успішні, мудрі, а оце недалекі. І як наслідком цього поділу є тінь хвороби. Психосоматика така може бути вас, там, ваших батьків, бабусь, тобто плата яка тоді, коли відбувається в поколінні якийсь розподіл, ну там, наприклад, дві сестри, там брат, сестра, одна бідна, другий там багатий, да? І вже такі от, все, ми типа як не родичі, у нас нема спільних тем, да? Тобто така от тінь хвороби, і тоді ця тінь хвороби по дияволу може проявлятися навіть в якихось таких, знаєте, дуже розрушаючих хворобах. Ця хвороба може бути така, яка хронічна, яка передається з покоління в покоління, також може бути. Да? Тобто там мама хворіла на таку хворобу, там бабуся, тато і так далі. Тобто відслідкуйте, де у вас є такі хвороби, які успадковуються, да, поколіннями, тобто хронічні хвороби. Зверніть увагу на це. Це вам також ключ-підказка, щоб до вас ця хвороба не прийшла. А якщо ви там умовно вже відслідкували, да, блін, в мене теж це є, от ваша задача попрацювати з чим? Попрацювати з тим, Попрацювати з успадкованими страхами, які були передані по лінії батька, і закрити оцей сценарій поділу, да, що там, умовно, успішні, там зараз тема одні пробужденні, другі не пробужденні, нема про що з вами спілкуватися. Да? Різні в кожного історії, і спілкування, зв'язок з родичами, він різний буває, но ви маєте глибоко зрозуміти, для чого вам взагалі, скажімо, даний оцей контакт. І там багато і сили, і ресурсу. Якщо, наприклад, у вас родичі токсичні, це не означає з ними спілкуватися, но саме основне не включати гординю, що я там десь вибилась в люди і так далі. Тобто зверніть на це увагу.